Вітаю, друзі! Сьогодні 7 липня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі нами в студії вже традиційно Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця». Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Дякую, що ви знаходите в своєму графіку трішки часу і для нас, оскільки ви пишете багато цікавих речей у себе у Facebook. До речі, друзі, хто не підписаний на сторінку Facebook пана Вадима, рекомендую. Там вже скоро буде 1100 підписників, а пости користуються дуже величезною популярністю, тому що є такого певного роду цікавий погляд на події, які відбуваються загалом у світі, і щодо питань, наприклад, Південного Кавказу, але до нього трішки згодом. Пане Вадиме, от телефонна розмова Трампа і Путіна, що я особисто побачив от навіть на сьогоднішній ранок. Трамп уже, мабуть, раз з десятий повторив те, що я бачив, що він дуже незадоволений Путіним після останньої розмови. І його позиція поки що залишається такою стабільною, тобто він її не змінив. А от каже, з Зеленським я поговорив класно. От до навпаки, як було раніше, і з Путіним класно поговорив, а Зеленський його там не задовольняє. А тепер сталося зовсім по-іншому. Що це може означати для нас? І загалом, як би ви оцінили от останню розмову Трампа і Путіна?
Ну, почати треба з того, що я до кінця так і не зрозумів, навіщо Трамп дзвонив до Путіна. Тобто, за великим рахунком, логіки в цьому дзвінку не було, тому що він насправді не передбачав того, що Путін повинен був сказати, що все, я погоджуюсь на твої умови, Дональда. Тому що, ну, напевно, все ж таки <clears throat> Трамп розраховував на те, що Путін достатньо, скажімо так, насторожено поставився до всього того, що відбулося в Ірані, я маю на увазі бомбування Ірана. Він вважав, що Путін може там трошки, в принципі, перелякатися, піти на якісь поступки. Ну, але з моєї точки зору це було абсолютно нелогічно, тому що Путін не збирався йти ні на які поступки. І, власне, <clears throat> сам цей дзвінок був багато в чому нелогічний, і він передбачав те, що Трамп буде розчарований, як він сам виразився. Тобто він дуже часто повторював слово «я розчарований». Тепер щодо логіки майбутніх дій. На сьогоднішній день, подобається це комусь чи не подобається, але є дві опції розвитку подій. Перша опція, і про неї нібито вже говорить міністр внутрішніх справ, я забув, як це посада, але за аналогією міністр внутрішніх справ Сполучених Штатів Америки, про те, що потрібно <clears throat> максимально зараз витіснити Росію із енергетичного сектору світу і зробити, в принципі, мінімум можливостей для її експорту.
І друга опція – це, власне кажучи, <laughs> стати партнером Сполученої Російської Федерації в експорті енергоносіїв і, по суті, під американським прапором продавати, ну, перш за все, енергоносії, але й ширше підсанкційні товари в країнах, які ввели санкції проти Російської Федерації, перш за все, Європейському Союзі. Це дві прямо протилежні концепції, вони обидві лежать на столі зараз у Дональда Трампа. Яку він із них обере, поки що сказати складно. Я зараз схиляюся все більше до того, що він обере першу, тобто почати витісняти росіян з цього ринку. Але поки я думаю, що рішення не прийняте, а поки це рішення не прийняте, доти ми будемо чути про те, що я розчарований, щось подібне.
Ну, пане Вадиме, а можна я вас переб'ю, бо ви мене заінтригували.
Але
Ви кажете, що от перший сценарій, швидше за все, обере Трамп. А які ознаки на сьогоднішній день є того, що Трамп дійсно готовий витісняти Росію з енергетичного ринку світу? Я особисто їх зовсім не бачу.
зараз цього і немає. Я кажу, що з точки зору логіки, я вважаю, що він обере саме.
Ну, <laughs> перепрошую, Трамп і логіка, <laughs> ну це такі речі, як Путін і логіка. Зараз я так читаю. І вибачайте, що перебив.
Ну, в даному випадку, тобто є не тільки Трамп, тобто навколо нього є величезне лоббі нафтогазової галузі, яке є переважно республіканським, або багато в чому республіканським, точніше. Є його команда, яка так чи інакше пов'язана із тими регіонами, де видобувається більшість енергоносіїв Сполучених Штатів Америки. Є взагалі логіка економіки Сполучених Штатів Америки, яка достатньо цілеспрямовано йшла останніми роками до того, щоб <clears throat> стати, скажімо так, ну, монополістом ні, але стати дуже впливовим гравцем в цілому ряді регіонів світу. І зараз, <clears throat> з моєї точки зору, логічно було Сполученим Штатам Америки продовжити цю історію і спробувати натиснути на Російську Федерацію. <clears throat> Да, але це дуже складний процес. Це не процес такий, що от ми введемо закон Ліндсі Грема і все запрацювало. Так воно не буде працювати. Тому я думаю, що зараз в Сполучених Штатах Америки будуть вестися достатньо серйозні дискусії з приводу цих моделей, тобто то, як будуть функціонувати ці моделі в майбутньому. І я думаю, що десь ближче до осені ми побачимо перші кроки до, власне кажучи, спроб витіснення Сполучених Штатів Росії із енергетичного ринку. Але, можливо, я ще раз говорю, я більш схиляюсь до цієї моделі, але це не значить, що вона переможе. Тому станом на зараз от тут є, скажімо так, на столі дві концепції, і одну з цих концепцій, і від того, яку вибере концепцію Трамп, буде залежати те, як він далі буде тиснути або не тиснути на Володимира Путіна.
Ну, я хотів би звернути увагу ще на одну деталь, яка була <clears throat> озвучена Трампом під час його коментування розмови. Він каже, я розмовляв, і таке в мене враження, ну там з кимось, да, що Путіна в Кремлі немає. Ніякої реакції, звісно, з боку Кремля на цю фразу я не побачив. Тобто Путін це проковтнув за великим рахунком. І оточення Кремля це також проковтнуло. А що означає загалом сказане Трампом, що Путіна там немає?
Це може означати все, а може і нічого. Тобто в даному випадку це приблизно те ж саме, як він в одному із останніх інтерв'ю сказав, що я можу бути жорсткішим проти Росії, навіть ніж бути більш жорстким проти Росії, ніж проти Ірану. Але це зовсім не означає те, що він збирається обстрілювати Російську Федерацію і наносити якісь там удари по Росії. Тому в даному випадку, що він мав в конкретному випадку під словами Путіна в Кремлі немає. Ну, я не уявляю собі, це можна, знаєте, пальцем в небо тикати і можна попасти, а можна не попасти. Те, що
Ну, ви знаєте, просто, пане Вадиме, коли президент країни таке говорить про іншого президента країни, ну, як би там не було, вони обидва при посаді, то це щось певною мірою, ну, означає. Я не те, що там хочу сказати вам, що ми маємо щось додумати, да, в цьому плані, але от моє міркування, що в будь-якому випадку це мало б мати якийсь фідбек з боку Кремля.
ні.
Ну, наприклад, ні, чому?
Тому що головна стратегія комунікації Путін-Трамп полягає в зализуванні, зализуванні і ще раз зализуванні.
Угу.
Тобто головна задача Путіна – не посваритися з Трампом і максимально відтягнути момент, коли можуть бути введені будь-які санкції проти Росії.
Окей.
Тому він не буде.
Як тоді розцінити? Да, перепрошую, як тоді розцінити коментар вчорашній, виступ, точніше, вчорашній Путіна? Він вмикався по відеозв'язку на саміт БРІКСу, перепрошую, і там говорив про те, що ми там великі і так далі, 40% економіки світу, третина населення, ну просто площі, да, тобто ну, дуже-дуже багато цифр. І каже, чим далі, тим більше розрахунків в національних валютах. Підсумкова декларація містила звинувачення на адресу митної політики без конкретизації Трампа, Сполучених Штатів Америки, але Путін вкотре так дуже тоненько натякнув на те, ну давайте відходити від долара, бо з доларом все складно і так далі. То виходить, що і Трамп це з'їв, хоча Трамп каже, що ну, якщо хтось там буде щось виступати, то будуть вводити додаткові 10% мит. Він про БРІКС говорить. Я не дуже бачу зараз зализування. Чому не дуже бачу зализування? Тому що після розмови Путін демонстративно, я так вважаю, дуже сильно вдарив по Україні. Відразу ж. От тільки вони переговорили, поклали слухавки і пішли прильоти. Миттєво.
Путін прекрасно розуміє, що на це Трамп особливо реагувати не буде. Але Трамп боляче реагує на інші речі. І якщо подивитись на риторику Путіна рік тому, і риторику Путіна на саміті БРІКС, який був в Казані, і на риторику Путіна, який виступав вчора, це два різних виступи. Тому що тоді, рік тому, Путін прямим текстом говорив, що наша ключова задача відійти від долара, там, перейти на національні валюти там, і так далі, і так далі.
Угу. Так.
Зараз він це дуже акуратно сказав. Чому? Тому що він прекрасно розуміє, що буде наджорстка реакція Трампа, який, я нагадаю всім, в перші дні свого правління сказав, що якщо країни будуть пробувати щось робити з доларом, в принципі, вони отримають страшні санкції. І в цей момент перша країна, яка почала <clears throat> говорити про те, що ми нічого не маємо проти долара і будемо працювати з доларом, стала один із ключових учасників БРІКСа, це саме Південна Африка.
Угу.
Я думаю, що <clears throat> тут оцими словами про долар насправді Путін хотів підіграти Сі Цзіньпіню перш за все, але підіграти так, щоб не посваритися з Трампом. Оце от, в принципі, якщо перекласти на людську мову його промову.
Так Китаю взагалі розрахунки в національній валюті, вони не дуже корисні, бо їм долар важливий. Вони постійно відстоюють саме цю ідею, і Сі критикував Путіна за цю ідею. Він говорив, що ні-ні, ніякої дедоларизації не може бути, оскільки китайська економіка дуже сильно залежна від американської валюти.
Вона дуже залежна, але їм вигідно, щоб в усьому світі максимально збільшувалася кількість торгових операцій в юані. Тобто для того, щоб війти в паритет із Сполученими Штатами Америки, по юаню потрібно займати все більше і більше місця в світовій торгівлі. Я там можу помилятися, але плюс-мінус <clears throat> долар в світовій торгівлі – це 40 з копійками відсотків. Юань – це 4%. Тому це, в принципі, той диспаритет, який Китай планує поступово, поступово, так по-китайськи, повільно, але впевнено зменшувати. Тому, звичайно, вони не говорять про дедоларизацію, вони говорять про збільшення юанізації.
Окей, будемо за цим слідкувати. І ще одна тема, яку хотів би з вами також обговорити, щодо відносин Баку та Москви. Ви писали з цього приводу величезний пост у себе в Фейсбук, я його читав, цікаві думки. Хотів би, щоб тут максимально просто, пане Вадиме, ви нам пояснили свою позицію стосовно перспектив погіршення ситуації на Південному Кавказі, ролі в цьому процесі Туреччини, тому що Ердоган став на захист Алієва. Алієв мовчить, за великим рахунком, ніяких коментарів немає. Ердоган каже, ні-ні, Алієв не хоче війни, мовляв, все дуже добре і так далі. Це вже Ердоган як миротворець, чи він як там третейський суддя, чи арбітр, я навіть не знаю. Цікава була заява, ну, в мене є певні міркування з цього приводу, але я вбачаю зараз, от, можливо, помиляюсь, ви скажете, що ви думаєте з цього приводу, що Алієв демонструє більшу жорсткість до Путіна, аніж той самий Ердоган.
Ну, Алієв в даному випадку це проксі Туреччини, тобто це треба розуміти. <clears throat> Це перший момент. Другий момент, насправді, з чого потрібно почати. Потрібно почати з того, що Карабахська війна, якій перемогли Азербайджан за допомогою Туреччини, по суті, стала початком втрати Росією Південного Кавказу, або, якщо радянськими термінами говорити, то практично всього Закавказзя. Справа в чому? Справа в тому, що <clears throat> на сьогоднішній момент Туреччина, як країна, яка стає регіональним лідером, починає багато в чому контролювати фактично повністю все те, що відбувається в Азербайджані. Вона руками Азербайджана зараз мириться із Вірменією, і, як би це дивно зараз не звучало, але Грузії просто нікуди буде дітися, вона змушена буде поступово, поступово рухатися в сторону Туреччини. І на сьогоднішньому, да, але вони це роблять повільно, вони роблять це не сварячись із Російською Федерацією, тому що, крім всього іншого, це величезні фінансові потоки, на яких заробляє і Азербайджан на сьогоднішній момент, і Туреччина. Путін не зрозумів ситуацію, яка змінилася після Карабахської війни. Він не зрозумів того, що Азербайджан від нього відривається, і він не зрозумів, що насправді вірмени, вибираючи між Росією і примиренням із Туреччиною, виберуть примирення із Туреччиною. Тобто цього ніхто не чекав. Тут просто потрібно паралельно дивитися на два процеси, які відбуваються одночасно і в Азербайджані, і в Вірменії. Що почав робити Путін? Путін почав, скажімо так, кошмарити азербайджанську діаспору в Росії, резонно вважаючи, що це може вплинути на ситуацію в Азербайджані. Тому що левова частка найбагатших азербайджанців – це громадяни Російської Федерації, які живуть на території Російської Федерації.
Угу.
І вони мають величезні впливи на територію Азербайджану.
Угу.
Але він добився прямо протилежного, він добився того, що Алієв сказав, ну якщо ти хочеш йти цим шляхом, значить я буду витісняти твою ФСБшну шпигунську мережу із території Азербайджану.
Угу.
І паралельно з тим, тут треба теж звернути увагу, що фактично в унісон відбулася <clears throat> історія, коли в Вірменії Пашинян, по суті, арештував свого Іванішвілі. Тобто в нього є свій російський вірменський мільярдер з економічним корінням в Російській Федерації. Ну, по суті, це модель Іванішвілі, яку росіяни думали втілити в життя на території Вірменії. Їм цього не вдалося, і на сьогоднішній день, там протягом наступних 2 місяців, відбудеться підписання договору Вірменія Азербайджан. Таким чином Вірменія виходить із географічного тупика. Просто коли подивитись на карту, ми розуміємо, що Вірменія оточена <clears throat> з однієї сторони Грузія, яка зараз знаходиться в впливах Російської Федерації, Туреччина, Азербайджан, з якими вони знаходились в стані війни, і Іран. Тобто, по суті, єдине вікно в світ – це був Іран з усіма відповідними наслідками сьогоднішнього дня і з війною там, і так далі, і так далі. Відкриття Азербайджану і мирний договір з Азербайджаном реально починає зовсім по-іншому вибудовувати можливості логістичні і не тільки логістичні можливості Вірменії. Тобто, таким чином, на сьогоднішній день Туреччина руками Азербайджана, говорячи про те, що ми за мир, ми там готові допомогти в усьому, отримує Азербайджан і Вірменія. Вона збільшуватиме свої впливи на Грузію. Тобто, якщо подивитися на товаропоток і взагалі економіку Грузії, особливо ця частина, де Аджарія і <clears throat> оця частина Грузії, Причорноморська, це фактично повністю все заполонив турецький бізнес, не російський, а турецький бізнес. І паралельно з тим вона різко розширила, Туреччина, маю на увазі, розширила свої можливості в Центральній Азії. Тому що <clears throat> зверніть увагу на те, хто приїхав до Азербайджану. До Азербайджана приїхав Ердоган, до Азербайджана, ну, по суті, це підтримати Алієва. Приїхав президент Пакистана. Пакистан в даному випадку виступає як проксі Китаю. Це один із ключових партнерів Китаю в світі. <clears throat> В Азербайджані, між іншим, дуже різко активізувався Китай, і там навіть відмінили візи, тобто ввели безвізовий режим із Китаєм. Да, але паралельно з тим сюди приїжджає представники Казахстана, Узбекистана, і представники Казахстану та Узбекистану. І, по суті, починається розмова про створення великого енергетичного коридору Казахстан, Узбекистан, Азербайджан, Туреччина, Європа, що, <clears throat> в принципі, є величезною можливістю, дає величезні можливості для змін взагалі в енергетичній політиці Європи уже там в 30-35 роках. Таким чином, якщо підсумувати дуже коротко, то <clears throat> крім різкого розширення можливостей Туреччини на Південному Кавказі, Туреччина починає ставати більш активним гравцем, перш за все, в тюркських країнах Центральної Азії. І якщо ці країни раніше балансували між Китаєм і Російською Федерацією, я вважаю, що зараз ми будемо спостерігати процес, як будуть робитися спроби балансувати вже в трикутнику Китай, Росія, Туреччина <clears throat> цими країнами. Перш за все, це Казахстан, Узбекистан і, ну, напевне, частково буде Туркменістан.
У мене тут ще один такий момент, тоді не складається трішки. А як же тоді інформація Головного управління розвідки про посилення військової бази в Гюмрі у Вірменії? Хоча МЗС в Вірменії каже, ні-ні, такого немає, ми там нікого нікуди не провокуємо і так далі, але я не думаю, що ГУР просто так би робив цю заяву.
Ну, дивіться, станом на зараз договір між Вірменією та Азербайджаном не передбачає того, що контролювати <clears throat> всі процеси будуть російські прикордонники. Тому що російська модель була в тому, що російські прикордонники повинні контролювати цю історію. Цього не сталося і, судячи з усього, цього не буде. Відносно посилення бази в передвоєнний період, я маю на увазі перед нашим повномасштабним вторгненням, ця база налічувала, якщо я правильно пам'ятаю, 5 тисяч людей. Тобто це всього-навсього був це з цивільними і так далі. Тобто бойових там 2,5-3 тисячі людей. Ну, буде збільшено там ще трошки, але це не буде глобально впливати на ситуацію.
Угу.
Тобто росіяни справді вони не хочуть виходити із Вірменії, вони будуть робити все від себе залежне для того, щоб ця база залишилася. У вірмен немає сил для того, щоб цю базу просто ліквідувати. Але ключове питання не в базі зараз, а в тому, хто буде контролювати, чиї прикордонники або чиї військові будуть контролювати ці переходи. Вони, судячи з усього, будуть контролюватися без участі Російської Федерації. Плюс до всього іншого, тут не треба забувати і про інший аспект, який дуже важливий для Росії. Це, безумовно, чому Сєчин так, Роснефть так багато говорить зараз про те, що треба врегульовувати, тому що через <clears throat> Туреччину і, можливо, Азербайджан ідуть достатньо серйозні потоки сірих вуглеводнів до Туреччини, а потім далі вже, відповідно, в Європу або в інші частини світу.
Мені просто тут цікава позиція Пашиняна, наскільки він буде швидко знаходити для себе мотивацію миритися із Алієвим після війни і відходити від Росії. Так, з Росією у нього не дуже гарні відносини, але і з Алієвим також.
Протягом 2 місяців.
Прошу?
Вона вже анонсована дата підписання, це протягом 2 місяців.
Я знаю, да, про цей анонс і про підписання мирної угоди, але все ж таки мені от особисто цікаво спостерігати за трансформацією Пашиняна, куди він буде коливатися. Ну, окей, це...
Ви розумієте, їм нікуди діватися. Я ще раз повторюся про географічний тупик. Тобто в тебе є два варіанти. Або ти...
Пане Вадиме, тут, розумієте, я чому зараз на цьому наголошую, тут дуже тоді непривабливо виглядає Росія. Вона тухне зовсім в цьому регіоні. І вона, за логікою, як ви кажете, повинна щось робити. Тому абсолютно логічним посиленням є її військова присутність. І одна із баз, яка там може бути використана, це справді Гюмрі і початок якихось там диверсій на цій території. Тоді так. А інакше Путін просто-напросто її звідти витиснуть, ви самі про це говорите.
А вони нічого не можуть зробити, вони застрягли в Україні.
Якби вони не застрягли в Україні, нічого подібного не було б. Не було б ні Другої Карабахської війни, ні багато чого іншого. Вони застрягли тут, і у них немає жодної можливості на сьогоднішній момент воювати. Більше того, у них немає зараз можливостей навіть пискнути проти Туреччини. Тобто той момент, коли, якщо пам'ятаєте, кілька років тому Ердоган збив російський літак, який залітав на територію, потім Росія розпочала війну із сільськогосподарською продукцією Туреччини, ну тобто торгівельну війну. <clears throat> Ердоган змушений був тоді перепросити і так далі, і так далі. Зараз Путін не може навіть ввести єдині болючі санкції проти Азербайджана, це санкції проти сільськогосподарської продукції. Тобто він навіть цього не може ввести. Та й взагалі, якщо говорити, подивитись просто на торговий баланс Росія, Азербайджан, це всього-навсього 4 мільярди доларів. Тобто тут просто, щоб ми розуміли. Тобто це дуже маленький торговий партнер, і навіть якщо вони введуть санкції, які будуть болючими для Азербайджана, то все одно це не буде якоюсь катастрофою для азербайджанської економіки.
Добре, за цим будемо дивитися. І на завершення в мене ще одне питання. Сьогодні буде зустріч Нетаньяху та Трампа. Нібито у Вашингтоні, в Білому домі, прем'єр-міністр Ізраїлю має поговорити із очільником Сполучених Штатів Америки про угоду, яка, за твердженням Трампа, може бути підписана цього тижня і передбачатиме припинення воєнних дій Ізраїлю у секторі Гази. Але там є умова. На думку Нетаньяху, точніше, на позицію однозначно, ватажки Хамасу мають вийти із сектору Гази. Я особисто не бачу такої перспективи. Ну і зрозуміло, що ця угода навряд чи буде підписана. Хоча Трамп заявляє, все буде супер. Чому я про це зараз згадую? Тому що будь-яка зараз ініціатива Трампа щодо підписання мирної угоди будь-де, ну окрім Руанди, вона фактично провалена. Нічого такого нема. Навіть з Іраном все вперлося знову в стіну.
Ну, я б не сказав, що все вперлося в стіну, незважаючи на те, що хусити обстріляли один із сухогрузів, все-таки там прогрес є. Тобто там на цьому етапі можемо говорити про те, що Іран не має можливості виробляти ядерну зброю, і я не думаю, що він матиме зараз серйозну можливість вагомо впливати на свої проксі. Навіть незважаючи на все те, що відбулося з хуситами. Якщо говорити про сьогоднішнє підписання, ну, тут же є друга сторона. Тут ключовий момент полягає в тому, як Катар і Єгипет будуть впливати на, ну, які є головними посередниками з тією стороною, як вони будуть впливати на ситуацію в в секторі Газу. І ну, не виключено, що вони зможуть на них натиснути. Тому зараз поки що от мені сказати тяжко, чим це завершиться, але я тут більше оптиміст, ніж песиміст.
Окей. Справді, питання доволі складне і воно не передбачено, враховуючи саме політичні, скажімо так, не амбіції, а бажання непереборні Нетаньяху вберегти себе любимого в кріслі, то це також має певний відбиток на цю всю історію, але це дуже важливо, я чому зараз загострюю саме на цьому питанні, для мене особисто важливо, аби підкреслити, наскільки Трамп є впливовим для ухвалення рішень у світі, тому що з приходом його до Білого дому, ну, мені так видається, його роль була трішки перебільшена, хоча я направду побоюється, відверто побоюється у світі. Пане Вадиме, я вам дякую, що ви сьогодні були зі мною, дякую за коментарі. Непрості питання, складні ситуації, звісно, на них не може бути, друзі, простих відповідей. Відтак, прошу вас, пишіть коментарі під відео, що ви думаєте з приводу почутого. Ну і обов'язково побачимося. Дякую вам.
Дякую.